Вітаю! Давайте будемо відвертими. Ми всі з вами сьогодні чекали вечора і чекали, що скаже наш головний ворог. Ми чекали на прес-конференцію і вважали, що саме сьогодні, коли спецпредставник Трампа полетів до Москви і вирішується доля можливого перемир'я на тридцять днів. Ми не говоримо про більше, ми говоримо про поки що тридцять днів. І ось ця прес-конференція сталася. Надвечір Путін разом з Лукашенко дав коротку таку, ну, коротке інтерв'ю, і а, частину з нього українські військові кореспонденти поставили в себе в телеграм-каналах. Тому я думаю, що ми можемо з вами проаналізувати, послухати і зробити певні висновки. І так, поїхали.
Что касается готовности Украины к прекращению огня, ну, я сейчас скажу, конечно, как я это оцениваю, но прежде всего хотел бы
Я ставлю на пришвидшення і не буду робити дуже голосно, тому що впевнений, дуже багато із вас просто не можуть чути цю людину. Тому буду перекладати і пояснювати, що він говорить, але разом зі своїми ремарками. Чому я ремарки ставлю, я поясню вам в кінці. І це дуже важливо. Спочатку Путін говорить про те, що він оцінить бажання України, як Україна хоче зупинки бойових дій, але спочатку він хоче подякувати американському президентові.
начать со слов благодарности в адрес президента Соединенных Штатов, господина Трампа, за то, что он уделяет урегулированию на Украине столько много внимания.
Ну, бачите, от урегулюванню на Україні все одно ось це воно є, от, ну, не можу, не хочу сказати в Україні. От на і все. Ну, добре, не будемо стібатися до слів. Мир важливіший, так?
У всех у нас хватает своих текущих дел, но
Каже, у всіх у нас хватає текущих дел. Я е, стісняюсь запитати, а які такі поточні справи можуть бути важливішими за смерті людей, а це десятки, тисячі, сотні тисяч, якщо вірити Трампу, то це вже півтора мільйона людей. Що може бути важливішим? Ну, робимо вигляд, робимо вигляд, що це, ну так, якась, ну, рядова війна, рядова справа, коли два народи, які розуміють одне одного, які Другу світову війну разом воювали проти нацизму. І от, от, от то це просто подія, просто таке щось сталося, знаєте, от можна, ну, текущі справи, а тут ось, от, ну, давайте, ну, давайте поговоримо про війну в Україні. Ну, окей.
многие лидеры государств и председатель Китайской Народной Республики, премьер-министр Индии, президенты Бразилии и Южноафриканской Республики занимаются этим вопросом, уделяют немало времени. Мы всем им за это
Ну, Путін говорить, називає країни, які так чи інакше хотіли зупинки бойових дій в Україні. А, нібито хотіли, хтось хотів, хтось більше, хтось менше, але проблема в тому, що тільки Трамп, тільки Трамп і тільки йому а, вдається сьогодні тиснути на обидві сторони. І ми бачили і прем'єра Індії, ми бачили деякі потуги Китаю, ми бачили багато людей, але проблема в тому, що всі ці люди нижче за Путіна в своїх можливостях. І вони не хотіли, не хотіли впливати на нього достатньою мірою для того, щоб війна зупинилась, а українська сторона з цього боку, наша сторона, намагалась пояснити, що ми хочемо мир тільки на кордонах дев'яносто першого року. Кордони дві тисячі двадцять другого з'явилися тільки нещодавно. Але ці люди не могли, не могли цього зробити. Тому Путін деякою мірою лукавить, коли говорить про ті країни. Вони не могли дати нам зупинку бойових дій. Тільки Трамп. Ну, слухаймо далі.
Потому что эта деятельность направлена на достижение благородной миссии, миссии прекращения боевых действий и
А тоді початок бойових дій – це яка місія? Ну, якщо зупинка бойових дій – це благородна місія, тоді початок війни – це яка місія?
человеческих потерь. Первое. Второе. Мы согласны с предложениями прекратить боевые действия.
От ми згодні зупинити бойові дії. Прекратить, от слово прекратить, тобто не просто зупинити, а, а взагалі відійти від бойових дій. Але ви ж розумієте, що Путін не міг не сказати ще «але». І ці «але» він додає.
Но исходим из того, что это прекращение должно быть таким, которое привело бы к долгосрочному миру и
Ну. От подивіться на е, особливість. Всі говорять про довго, дов, тривалий, справедливий е, мир. І ми говоримо, і Путін говорить. Дайте йому гарантії тривалого і справедливого миру. Я нагадаю, ми не порушували кордони його країни. Ми не йшли війною на його країну. Тому коли Путін говорить про тривалий мир, все можна зробити багато висновків. Але не будемо поспішати, тому що Путін фактично говорить те, про що ми з вами здогадуємось і що ми з вами обговорювали. Власне, коли наші чиновники казали, що Путін не хоче миру, Путін не хоче зупинки бойових дій, так Путін і не приховує. І він дійсно не хоче зупинки бойових дій. І от він пояснює, чому.
устранило бы первоначальные причины этого кризиса.
Теперь по поводу готовности, готовности Украины к прекращению боевых действий. Вы знаете, так вот, встреча, американо-украинская встреча в Саудовской Аравии, она внешне, может быть, выглядит как принятие решения украинской стороной под американским давлением. На самом
Він каже, що в Саудівській Аравії от була зустріч, і це нібито Україна прийняла рішення під тиском Сполучених Штатів Америки. Путін чітко вловив, що Україна не, не дуже хоче зупинки цієї війни в тому стані, в якому ми сьогодні перебуваємо. І давайте будемо відвертими. Давайте будемо зовсім відвертими. Ну а чому Україна повинна погоджуватись на ті кордони, які є сьогодні? Але це ж не кордони, це просто чужа армія прийшла на нашу територію і за рахунок численних жертв наших громадян і своїх громадян змогла докотитися до деяких кордонів умовних. Це не кордони, це лінія бойового зіткнення. Це лінія, де українці не пустили далі ось цю армію. І Путін говорить, що на Україну тиснули. Ми з вами бачили. Ми з вами бачили, що ні Зеленський, ні інші а, посадові особи не, не бігли з а, відкритими такими обіймами, от зупиніть війну і, і, не, і не, не просили. Це дійсно так. І українців це розлютило, до речі. Розлютило те, що нібито ми і просимо миру, мож, нібито ми і хочемо миру, але і ні. І Трампа це розлютило. Адже Трамп свято вірив, що нам потрібна зупинка бойових дій. А виявилось, що зупинка нам потрібна, але не на тих умовах, на яких сьогодні вона є. І Путін це чітко підмітив, що ми з таким, ну, не з великим бажанням ідемо сьогодні на такий варіант зупинки бойових дій. Але ми йдемо. І це і під тиском Штатів, і під тиском, до речі, суспільства в Україні. Адже люди хочуть миру, хочуть зупинки бойових дій. А далі будемо думати, що далі. Ну, далі Путін продовжує.
деле убежден абсолютно в том, что украинская сторона должна была бы просить об этом у американцев самым настоятельным образом, исходя из той ситуации, которая складывается, как сейчас только что было сказано, на земле. А как она
І Путін каже, що українці повинні були бігти до Америки і просити, просити зупинки бойових дій, адже ситуація складається дуже складно. І ми з вами, ми з вами Граємо зараз в складну гру і в небезпечну гру. Ми не побігли до американців просити миру. Проте американці натиснули на нас. І ми сьогодні йдемо на зупинку бойових дій. Ми вже погодили це. Зі скрипом в серці. Давайте будемо відвертими. Деякі чиновники України не хочуть цього з різних причин, в тому числі і що це не, несправедливо стосовно нашої країни. Але я вже повторював, іншого шляху немає. І Путін це помітив, помітив, що українці не дуже хотіли цього. Я думаю, що це певним чином підлякує Путіна, адже уявіть собі, країна, яка, в якій він воює, в якій він захоплює, в якій він знищує, ця країна все одно чинить опір навіть зупинці бойових дій. І йому здавалось би, що ми повинні були побігти просити, але ні. Уявляєте, як і що, і настільки відчуття небезпеки в нього все одно є. Давайте дослухаємо.
Складывается. Вот наверняка многие заметили, видели, что вчера я был в Курской области и выслушивал доклады и начальника генерального штаба, командующего группировкой «Север» и его заместителя по поводу ситуации в приграничье, прежде всего в Курской области, вернее, в, в зоне вклинения в Курской области.
Тут він розповідає, що він був на Курщині і бачив складну ситуацію, в якій перебувають українські війська.
Что там происходит? Там ситуация полностью под нашим контролем. И группировка, которая вторглась на нашу территорию, находится в изоляции. Это полная изоляция и полный огневой контроль.
Я сьогодні був на одному з каналів, це Новини Лайф, і там на включенні був Тука, Георгій Тука, чи Тука. І він говорив про те, що йому питання задавали, що а як от наші війська, вони, це домовленість, що війська виходять, чи ні. А, і він сказав, що це не схоже на домовленість, тому що виходять дуже важко, дуже з великими боями. І ось Путін це підтверджує, до речі.
Управление войсками украинскими внутри этой, этого, внутри этой зоны вторжения утрачено. И если на первых этапах, вот буквально там неделю, две назад, украинские военнослужащие пытались выходить оттуда небольшими группами, теперь это невозможно. Они пытаются выйти оттуда маленькими совсем группами, два-три человека, потому что все находится под полным огневым нашим контролем. Техника брошена полностью, вывести ее невозможно. Она там останется, это уже гарантированно. А если в ближайшие дни произойдет физическое блокирование, то выйти вообще никто не сможет.
Будет только два способа. Сдаться в плен или погибнуть.
Така ситуація в Курщині. Ну, ми давайте будемо ділити на сто п'ятдесят. Ми ж з вами Путіна слухаємо в даному випадку. А вчора повідомлялось про вихід доволі суттєвого, доволі суттєвої частини військ, до речі, одних із самих таких боєздатних. А те, що в Курщині відбувається, ми сьогодні не знаємо достеменно, але потрібно розуміти, що можливо, можливо, і ми не виключаємо, що це теж елемент певної архітектури миру. Ми цього не виключаємо. І вам правди ніхто не скаже. Ніхто про Курщину. Ніхто. Ну, слухаємо далі.
И в этих условиях, мне кажется, для, для украинской стороны очень хорошо было бы, было бы добиться перемирия хотя бы на тридцать суток. И мы за. Но есть
І ми за, каже Путін, що ми готові на перемир'я, але є питання, є певні питання, і він починає їх озвучувати.
нюансы. В чем они заключаются? Первое. Что мы будем делать вот с этой, вот с этим участком вклинения в Курской области?
Що будемо робити з тим, тією частиною Збройних сил України, яка в Курській області?
Если мы прекращаем боевые действия на тридцать суток, что это означает? Что э, все, кто там находится, будут выходить без боя? Мы их оттуда должны выпустить после того, как они совершили массу преступлений против мирных граждан.
Розумієте, до чого він хилить? Фактично він хилить до того, що я зупиню бойові дії. Ми вас повинні випустити. Тобто він фактично хоче, і він фактично говорить про те, бо в Україні по-різному це зінтерпретували, я, я помітив. Він фактично пропонує Збройним силам України вийти. Просто вийти.
Или украинское руководство даст им команду сложить оружие. Просто сдаться в плен. Как это будет? Это непонятно. А как будут решаться другие вопросы на всех, на все линии соприкосновения? А это почти две тысячи километров. И там, как вы знаете, российские войска наступают практически на всех участках боевого соприкосновения.
От те, чому Путін не хоче зупинки бойових дій. І коли чиновники наші кажуть, Путін не хоче зупинятися, я знаю, я знаю. І ми всі з вами знаємо, що у Путіна немає причин зупинятися. Вони наступають, вони оточують, вони громлять нашу а, інфраструктуру, вбивають людей. Йому немає чого зупинятися. Єдина надія – це Збройні сили України, які дійсно чинять опір. І йому важко, як би він там не бравадою не займався, йому важко просуватися, і він розуміє, чого йому це вартує. І друге – це Трамп. Трамп, який може натиснути на Путіна. Але ми не погоджуємося. От ми повертаємося до цієї ідеї, що ми не погоджуємося. А яка альтернатива? Яка альтернатива сьогодні? Ви бачите його? Бачите, чого він хоче?
І якщо сьогодні немає Трампа, уявіть, сьогодні була б Камала Гарріс. Уявляєте? Уявили собі так на секундочку, що це було? І сьогодні дійсно, коли він говорить, що ми би, по ідеї, би повинні були б за мир чіплятися і просити американців натиснути, він розуміє, що він говорить. Тому що він продовжуватиме наступати.
И там тоже создаются условия для, для того, чтобы мы взяли в блокирование целые достаточно крупные подразделения. Значит, эти тридцать суток будут как использоваться? Для того, чтобы на Украине продолжилась эта принудительная мобилизация, для того, чтобы туда поставлялось оружие, для того, чтобы мобилизованные вновь подразделения прошли подготовку, или ничего этого не будет делаться, а тогда возникает вопрос, а каковы будут, как будут решаться вопросы контроля, верификации?
Він каже, що там ми готові зупинитися, але це все те ж саме, що говоримо і ми. тридцять днів ми зупинимось, ворог передислокується, ворог укріпиться. Ну вони кажуть те ж саме, що ми перегрупуємось, навчимося, укомплектуємось і так далі. Бачите, яка проблема? Проблема. Одна й та ж теза. Але вона належить обом сторонам. І як знайти з неї вихід? І ось він і каже, а як буде верифікуватись, як ми будемо перевіряти, що ні одна, ні друга сторона не підсилюються для поновлення бойових дій.
Как мы можем и как нам будет гарантировано, что ничего подобного происходить не будет? Контроль как будет организован?
А ось тут важливий момент. Подивіться на його риторику, послухайте його риторику. Якщо раніше він казав, що повністю треба демілітаризувати Україну, то сьогодні він каже, як нам будуть гарантуватися умови того, що там нічого не буде накопичуватись. Як нам буде гарантуватися? А тепер у мене до вас питання. А ким має гарантуватися? Дональдом Трампом. І тому, якщо дозволите, більш не будемо його слухати. І тому я закликаю вас іще раз. Давайте, давайте цього разу спробуємо довіритись логіці Дональда Трампа. А чиновників прошу максимально, максимально, щільно, плідно, разом працювати з людьми Трампа. Бо якщо Путін говорить, що а хто йому гарантує, це вже дуже багато чого значить. Це вже означає, що він розуміє, сам він не зможе. Ось це все те, чого досягли наші Збройні Сили України. Це те, що досягли ми з вами. Це те, що досягла наша країна. І от перед обличчям цього всього ви повинні доволі я не скажу скептично, але з дуже тверезим розумом слухати промови Путіна. Бо я помітив одну негативну тенденцію. Люди через те, що не хочуть чути вже чиновників в Україні, починають слухати Путіна. І це дуже небезпечна тенденція. Не забувайте, що ця людина прямо, безпосередньо підписала накази і двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року на нас з вами полетіли ракети, снаряди, гелікоптери, авіація штурмова, танки, Б М П, Б Т Р і все інше. Не забувайте про це. Це не, не друг. І яка б у нього не була логіка, вона його логіка. А у вас є своя. І у вас є люди, яких ви можете слухати, яких ви можете чути і з якими ви можете спілкуватися. Не забувайте підписуватись на цей канал. Якщо ви вже не можете чути когось з чиновників, приходьте до мене, ми з вами разом все обговоримо. Головне, не повертайте голову в той бік, який намагався стрельнуть вам. Ви зрозуміли куди. Не варто цього робити. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки, все це вітається, коментарі ваші також. І можна стати спонсором каналу. Бережіть себе.